За дев'яносто п'ять років зі стін Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу імені Івана Франка вийшли десятки тисяч випускників. Більшість з них роз'їхались по різних куточках України і світу. Важко нині дізнатись про долю хоча б половини з них. Щороку, останньої п'ятниці березня, найвідданіші своїй альма-матер, педагогам, наставникам та друзям-однокашникам з'їжджаються до навчального закладу на зустріч випускників. Колишній викладач ще тоді педагогічного училища Михайло Ігнатенко з ностальгією говорить, що завжди радо зустрічає своїх студентів.
Радісно буває, коли зустрічаєш тих студентів, які добре вчилися або ж взагалі залишилися хорошими людьми. Через багато років прибули, виражають свою вдячність за роки, які вони провели в педагогічному училищі.
У день зустрічі випускників педколеджу рідко побачиш колишніх студентів, які ще молоді на обличчі. Більшість з них уже має багаторічний стаж випускника. Але кожен сьогоднішній студент юний своєю душею і думками. Традиційна щорічна зустріч випускників студентів Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу зібрала у стіни цього навчального закладу не одну сотню студентів, які закінчили навчання один, п'ять, десять, двадцять, навіть тридцять п'ять років тому. З особливим теплом та любов'ю свої студентські роки згадують випускниці тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року.
З великим задоволенням згадую ці роки. Мені до цих пір сниться кімната гуртожитку і парта, за якою я сиділа. Мені до цих пір сниться вулиця Карла Маркса, парк, на який ми виглядали із вікна, бо не було грошей, щоб накататися вдосталь.
Вже були зустрічі, а от я приїхала вперше, тридцять п'ять років не бачила своїх однокурсниць. Але вони залишились такими ж красивими, ми всіх їх впізнали. Такі ж красиві, такі ж живі очі.
Студенти коледжу до зустрічі зазвичай готують концертну програму. Нею вітають випускників та викладачів. Цього дня з року в рік актова зала переповнена. Кожен хоче побачити своїх одногрупників, колишніх викладачів. На поріг навчального закладу усі приходять з посмішкою, квітами і подарунками. Випускники зізнаються, що до коледжу заходять нечасто, але щорічної зустрічі чекають з нетерпінням.
Викладачів бачу дуже рідко. Тобто прийшла, чесно кажучи, перший раз за п'ять років я сюди. А своїх одногрупників бачу, в принципі, часто, в основному тих, які живуть в місті Прилуки. От і сьогодні сподіваюся, що зустрінемося вже в більшій кількості.
Старші випускники про свою альма-матер говорять з більшим трепетом і зізнаються, що не завжди життя педагога складається легко.
Наскільки важлива подія була в моєму житті, мені дуже хотілося бути педагогом. І я цю мрію пронесла через життя, адже я певний час була вихователем дитячого садка, А потім моя життєва дорога була терниста, складна.
Директор Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу імені Івана Франка Ольга Попенко також випускниця цього навчального закладу. Навряд чи мріялось і гадалось їй ще тоді, студенткою, що колись саме вона очолить педколектив училища, а згодом осучаснить його і перетворить на коледж. Так чи інакше, а кожного випускника тягне на поріг навчального закладу. Проте студентські роки повернути не можна. В стінах коледжу сьогодні линуть лише ностальгічні спогади.
Ця зустріч, ну, дуже мені дорога, бо це той міг між прошлим і будущим. Прошле згадуємо, настояще перед нами, а будуще попереду.
Пригадують випускниці не лише навчання, а й гуртожиток як одне з найдорожчого, що залишилося в пам'яті з часів студентства.
Звичайно, історії було дуже багато, так як ми чотири роки жили у чотирьох, чотири дівчинки на одних тих самих кроватях, то як прощалися зі своїм <laughs> гуртожитком, плакали. Найдорожча було наша кімната, яку ми завжди пам'ятаємо і чогось завжди сниться іменно та кімната.
По-особливому пригадують випускники своїх керівників груп. Навіть через десятки років вони говорять слова вдячності на адресу свого куратора.
Говорили про нашу Валентину Володимирівну, вона зробила нас людьми. Бо ми зібралися по п'ятнадцять років діти з усієї області, а вона випустила нас тридцять чоловік, у нас було в групі сім червоних дипломів.
Щорічно стіни Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу імені Івана Франка залишає близько півтори сотні студентів. Усі вони різні. І, можливо, далеко не всі з них стануть педагогами, але кожної останньої березневої п'ятниці ступатимуть на поріг педколеджу, щоб зустріти людей, з якими провели свою юність, і пройти коридорами, якими ходили довгі і водночас такі швидкоплинні чотири роки.